Ну що, друзі, ігри закінчилися, так, починаються дуже великі проблеми у українців, які знаходяться зараз за кордоном. Вчора я був перший, хто розповів вам про наказ припинити консульські послуги для українців призивного віку за кордоном. І в мене там в коментарях є деякі люди писали, що це фейк, а де це офіційна інформація. І чесно скажу, я також думав, що це може бути фейком. Хоча я зробив все можливе з мого боку, щоб це перевірити. І на дев'яносто відсотків був впевнений, що це правда. І сьогодні ми з вами підтвер... отримали підтвердження від міністра закордонних справ Кулеби, так, тому що це є і те, що це правда. Друзі, ви бачите, що я вам тут даю е, дуже швидко корисну інформацію, так? І е, сімдесят відсотків моїх глядачів чомусь ще не підписані на мій канал. Будь ласка, підпишіться прямо зараз, щоб отримувати корисну інформацію своєчасно, так, не пропускати важливу інформацію. І, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. А ми давайте з вами спершу зараз побачимо, почитаємо, що сказав Кулеба на своїй офіційній сторінці в соцмережі X. А написав Кулеба наступне. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом ем зе ес. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призивного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в, у, у нас в країні війна. Крім того, обов'язок обновлювати свої документи в Те Це Ка існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але це, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі ем зе ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в мережах законодавств, в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із най... із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
Друзі, і це, це саме те, що я вам розповідаю вже останній рік. Так, тобто я зробив декілька відео, де я вам розповідав, як українців будуть повертати в Україну. Багато українців мені тоді не вірили, писали: та ти що, ти з глузду з'їхав, а е, закони, а Конституція і все таке інше. Про те, як працює Конституція і про те, чи варто очікувати якоїсь реакції від країн Європейського Союзу, ми з вами поговоримо в наступному відео. Так, я вам ще раз чітко розповім, що зараз очікує українців, які знаходяться в різних країнах. Це не тільки країни Європейського Союзу, так, це Це, це стосується українців у всіх країнах, де б українці зараз не знаходились. Про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Тому, щоб не пропустити цю інформацію, будь ласка, прямо зараз підпишіться на канал. А якщо ви ще, а якщо ви підписані вже, то, будь ласка, поставте вподобайку. Ну, а зараз коротко сказати, що робити в цій ситуації. Да нічого ви зараз не зробите вже, так? Зараз треба тільки чекати і дивитись, куди це все винесе. Або, або е, ті, хто мають план Б, так би мовити, так, я завжди казав, що треба мати декілька планів для, е, для різних е, розвитків подій, починати е, цей план Б. Е, друзі, ще раз скажу, в наступному відео я вам розповім, що очікує українців. Так, це дуже, це вже зрозуміло. На цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, що ви вже всі поставили вподобайки. Сподіваюсь, що всі підписались, хто не підписався. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!